Тобі зараз всі секрети ти розкажу. Ти помиляєшся, тут соняшник. <laughs> Найменш потенційні
Найменш родючі, да?
ґрунти, ну, в то, що ми маємо
Ну, були такі. Були. До того, як ми почали працювати правильно.
бравити. Ми вже навчилися з ними працювати і якби отримуємо стабільні прибутки. 7 тонн пшениці ми озимої зібрали. Ну, тут нема оранки, Паша вже років 2 гектара не орить.
Не оранка? Точно.
Тут 3,5-4 тонни ну, іменно в цьому полях у нас трошки. У нас, ти ж знаєш, підхід до кожного поля індивідуальний. 150-180 доларів захист точно обходиться. Останні 4 роки ріпак – це одна з найприбутковіших культур. З 1 вересня 2024 року по 1 вересня 2025 року 535 мм випало.
Привіт. Сьогодні 10 жовтня. Ми в гостях у компанії «Агрорегіон» з Юрієм Іллічем робимо об'їзд полів і Павлом Андрійовичем.
І Павло Андрійовичем.
Да. Зараз виїхали на поле капустяних, да?
Капуста.
Капусти.
Ріпак озимий.
Капусти. Розказуй, коли сіяли, скільки сіяли?
Фу, тобі зараз всі секрети ти розкажу. Ти помиляєшся, тут соняшник. <laughs> Ми знаходимося в нашому кластері Чернігівському, агрорегіон Козелець. Це він один з найбільших, бо тут 13,5 тисяч гектарів землі. І якщо дивитися про якість землі, а ми часто з тобою говоримо про якість землі, про потенціал і все інше, то це найменш потенційні
Найменш родючі, да? Ну, були такі.
ґрунти, ну, в то, що ми маємо.
Були. До того, як ми почали працювати правильно.
Ну, вони потенціал у них серед наших, я хотів сказати, найгірший. Ми ж їх не можемо суперкрепко додати тут глини і органіку за 10 там років різко добавити.
Пісок.
Ми вже навчилися з ними працювати і якби отримуємо стабільні прибутки. Це ми зараз з тобою знаходимося на локації, це тут ще серед цих, що є, це середні. І де ми тут ще, наприклад, я не пам'ятаю, тут десь 6-7 тонн пшениці Паша підправить, скільки тут на цьому полі було.
Угу.
7 тонн пшениці ми озимої зібрали. Ну, цей рік ще й був це такий поля ще середній, хоч кластер зібрав в районі 5.
Угу. Чуєш, ну як для легких ґрунтів, треба ж врахувати, що тут що тут?
Дивись.
Я світло-сірі.
Кластер зібрав по 3 тисячі гектарів, у них 5 тонн врожайність.
Это.
Це кращі поля, тому що тут є поля, де ми збирали навіть 3,5, 4, 4,5, бюджетували 4,5. У нас план був 5,2 тонни отримати. Хоч рік був спрятий, але ну, піски не так, ну, плюс-мінус, да.
Ну ви її отримали, по суті.
Це озимий ріпак. Ну, це ми вже технологію.
Не соняшник, ні?
Ні. Ну, десь проскакує.
Це не соняшник?
Да. Знаходимося на полі озимого. Це, мабуть, з останніх полів, які ми сіяли, бо у нас є 20 серпня, ми це вже десь до числа 25 ми відсіялись тут.
Волога була, коли сіяли? Ну, судя по сходу гарні.
Да, але ну, волога тут як пройшли ж якраз в кінці збору пшениці, чи всередині жнив проходили дощі, але тут ми ж не так просто його сіємо, трошки працюємо з вологою, з цими ґрунтами і технологією, щоб можна було отримати сходи, чи був дощ, чи не був. Якщо дощі були 2 тижні тому, то ми можемо отримати також сходи. І тут, виходить, посіяно по технології strip-till на 50 см. Це ми вже четвертий рік сіємо.
Не оранка?
Тут нема оранки.
Точно?
Паша вже років 2 гектара не орить.
Чому?
А?
А чому?
Якось так склалося. Пісок, ми так поглянули, що пісок не дуже хорошо реагує на...
Хейтери нам пишуть, блін, оранка вона має бути і тому подібне. Як без оранки, блін. Без оранки нічого не виросте.
Ну ми поки...
Немає вологи, то ні на чому не росте, ну поняв?
Ну, я пам'ятаю, вже всім розказую, це знаю, скажу, 10 років назад прийшов, то тут була 100% оранка і no-till сівалки. Це таке поєднання в цьому піску. Ти вивори і по суті важку сівалку. Це так сівалка б тонула на той світ і мали б такі...
Ну це таке, знаєш, не хочу висловлюватися, це таке збочення. Оранка в поєднанні з no-till сівалками.
Ну, була така річ, тому воно складається так. Ми зразу найменш продуктивні поля переводили, відмовлялися від оранки. Скажу, ми поступово почали відмовлятися, пробувати від оранки зразу з найменш продуктивних земель. І так поступово, поступово. Ну, розумієш, треба психологічно для себе і для людей перейти. Я то більш там їздив ще на Сході, працював там в різних регіонах і вже пробував різні технології, мені було. А людям, які працювали постійно з оранкою, їх не можна, знаєш, там через коліно зразу все, завтра не буде оранки. Ну не може так бути. Да, ми, наприклад, взяли і там вмісто оранки зробили рихлення, там, без вже перевертання листа. Коли зайшли сіяти, виникло питання, яке? Сівалочка не може сіяти, тому що рештки зверху лежать, а в тебе нема ковтера на сівалку. Вже треба на сівалочку докупити ковтера.
Угу.
Якщо не можеш докупити ковтера на сівалку, треба шукати сівалку, яка зможе вже очисники. І ти, знаєш, крок за кроком набивали, це якісніше треба збирати. Ну, всі це все знають, що посів чи no-till починається зі збирання, тому якісно ми бачимо.
Угу.
Треба. Тут, от якщо подивитися, тут було 7 тонн пшениці. Ну, був регулятор, щоб пшениця така була, але тут якраз ми на цьому місці приїжджали наші сусіди дивитись на цю технологію, а де ви солому діли? Вони кажуть, нема. Просто вона нормально була на цій ділянці розподілена і все.
Угу. Ну да, якщо подивитися, то де наче її.
Тут виглядає, що соломи цей. Висоту зрізу робимо, бачиш, якщо подивитися, там висота зрізу височенька, її вже, знаєш, і не треба, якщо ти хочеш мінімально сіяти, не потрібно цей.
Ага.
Її стригти під ноль, бо солома перед тим, як ти заходиш в комбайн, вона ж цей.
Тут зрізу.
Вона ж вже рівномірно по полі розподілена. Ми можемо туди далі пройти, подивитися висоту зрізу.
Угу.
Тому це такий strip-till хороший фокус, він мені дуже подобається, тільки взаді вчеплена сівалка точного висіву Хорш Маестро, шина така на 50 см. Ми соняшник так сіємо. Це за один прохід, зразу вносиш два вида добрив, можна схожі диференційовано і розклад.
Які добрива?
Ну, в залежності від результатів, від поля, від результатів аналізу ми вносимо.
Від поля, да? Тут не пам'ятаєш для прикладу?
Тут точно калій був, бо на піщаних ґрунтах це перша проблема калій. Фосфор був, не був. І міг бути амофос, і калій безхлорний ми вносимо якесь добре. Ось, ж кажу, прийди подивитися, бачиш, яка була висота зрізу соломи.
Ні, видно, що дуже, дуже класно, дуже якісно зроблено.
Бачиш? Да.
Ну і видно по цих, назвемо їх борозни, да, міжряддя, видно по тому, як скрізь рівномірно розподілені рештки. Ну, видно, ось, да?
Ну, прибираєш, да.
Ось скрізь.
Десь є, але не святі.
Змішані з ґрунтом.
Проблема, що в нас комбайни трошки там старіші, найомники приїжджають не ідеально, завжди можна це все, знаєш, зробити. Починаєш рано молотити, коли ж солома не підсохла, вона не так хорошо розподілена, так хорошо ріже. І ці всі нюанси, а коли те великі об'єми треба гай збирати, чи після дощу, ти не будеш чекати, поки вона там ідеально. То і таке трапляється, знаєш, ідеалу там, якого хочеш, знаєш, вже там.
Але результат. Ну, ми бачимо гарні сходи, гарний ріпак, гарні рослинки.
Да, і там виходить, в чому прикол, Ярослав, що в тебе йде лапа, яка працює там 20, 22, може 25 см, десь 20, 20-22 см, вона достає вологий ґрунт, якщо 10 см до зверху сухий, вона достає вологий ґрунт, зразу де лапа проходить, ти кидаєш лапу на глибину добрива, не в зону, а ти можеш глибше, на 10 там можеш глибше, можеш до насінинки розмістити там 50 на 50, функція така є.
Угу.
І зразу сіє точна сівалка і зверху прижимає, і ти маєш мінімальні запаси вологи в ґрунті, можеш отримати сходи. Бо якщо це було переорати і все інше. Ну і це ми вже скільки там пояснювали, ця сівалка сіє 80-90 гектарів за добу. Якщо це оранку, це треба два трактора, які будуть орати, кожен там 40-45, 50 гектарів піску можна вирити. Тих самих 92 виоруть. Треба каток, треба культиватор і треба сівалку. Це 5. Ну, можна обійтись плуги і сівалкою, 3 агрегати. А це один, ну, <laughs> да, no-till.
No-till.
І він бере в середньому розхід, в нього 10-11 літрів пального. Це ти відбуваєш, обробляєш ґрунт, стрічку вносиш добриво і відбувається посів.
Так круто.
Перед тим, як ми дивимося, якщо заходимо в поле, то ще, ну, гліфосат додається, тому що треба прибрати обробітку ґрунту.
Угу.
І тут працюємо. Ну, тут в основному КЛ, на пісках ми з ґрунтовою менш ощадливо працюємо, тут КЛ ріпак, не підґрунтово, то ми там на пасаран вносимо.
Угу. Угу.
Тут Павла вже більше 2000 в цьому році у нього всі ріпаки двома сівалками фокусом відсіяні, він каже, оранки не хоче. Ще друге питання, що людей з війною, з цими всіма історіями, де набрати людей, оці всі операції проводити. Це в нас, ну, про рештки, я ж тобі про рештки сказав.
А які нюанси, от, наприклад, при впровадженні цієї технології? Ну, я зрозумів, якість збирання.
Навчитись
Перше, починаємо з збирання. Да? Рівне поле має бути рівномірно на одній висоті зрізана стерня і має бути рівномірний розподіл рослинних решток по всьому полю. Це важливо.
Да, якщо взагалі no-till то взагалі, якщо тебе поле там після оранки криве, ти в перші роки будеш, знаєш, оці борони розорані, якщо не якось да, під ноль треба, щоб, ну, тут лапа робить, то тут не сказати, що це рівне поле.
Угу.
Потім, ну, відповідна техніка, якщо тут це ти хочеш ноль, то тобі правильно ноутільну сівалку треба. Ми зараз для себе вивчаємо, бо хочемо щось на зернове подивимося, різні агрегати. Потім правильна сівалка, яка може всівати в рештки, не задавлювати рештки. Розумієш, є сівалка, якщо ти посієш ріпачок, не буде у тебе часники, а покладеш біля насінинки, в солому покладеш, воно ж буде алелопатичне виділення.
Угу. Угу.
Солома, якщо солому ще й замішаєш з верхнім шаром ґрунту, ти його солома з верхнім шаром ґрунту, він рихлий, волога швидко звідти уходить, і ти сходи не отримаєш. Тут пройшов спереді очисники ряду, потім висівна секція і з ущільнення з прикаткою. Це ж кажу, потім навчитися, бур'янів буде трошки більше, да? Бо ти, якщо не проводиш механічне обробіток ґрунту, одна задача там оранки, оцих це підрізання, вирізання бур'янів, то розуміло, ми тут замінюємо це гліфосат. Але це швидше, знову ж, ти оприскувачем зайшов, швидко зробив, що ти будеш культивацію то робити.
Угу.
І це тут питання теж правильно внести, коли гліфосат. Бажано зробити за 4-5 днів до планового посіву, бачите, або якщо у тебе від збору до посіву довгий період, то може поле починати зеленіти, то треба трошки раніше внести гербіцид, щоб не допустити, щоб поле зазеленіло і ну да, поперед, зібрав пшеницю і, там, і до тебе до посіву там 3 тижні, місяць, і в тебе може зайняти цей час для цього.
По попереднику ти маєш на увазі? Угу.
Відростуть бур'яни, дадуть насіння, то треба їх прибрати. Тут грамініцид вже внесли, більш нічого не регуляторів, нічого не було.
Угу.
Так же ж? Це вже будемо на 4-5 листків вносити регулятор на пасаран проти дводольних бур'янів, поки, ну, з тих загроз, що є, якщо подивитися, то злакові це падалиця.
Угу. Ну, тільки злакові видно і все.
Да. Вони зупинилися і не ростуть, ми в те віримо, але, ну, десь видимі будуть 5-6 день будуть видимі ознаки, що він почне жовтіти.
Угу.
Хорошо, які очікування тут по урожаю? Чи план, який ви ставите от для себе на таких пісках по ріпаку?
Тут 3,5-4 тонни ну, іменно в цьому в полях у нас трошки. У нас, ти ж знаєш, підхід до кожного поля індивідуальний.
Тобто, яка взагалі планова на масив, на круг урожайність плануєте в заліку?
Я думаю, в районі 3,3-3,5. Ну, не готувався, не пам'ятаю, бо є.
3,5. Ну, я понял. Ні, ну це гарна врожайність для ріпаку, ще враховуючи такі землі.
Ну ми, щоб ти розумів, ріпака тільки 5 років ми його сіємо. Це вже шостий почав, ми не займалися. Але я так їздив, і сусіди займаються, виходить, на них ріпак, і ми почали займатися. Це да, шостий сезон ми тільки. У нас не
Слухай, ну якщо тут 3,5 плюс тони отримати, ну, блін, це круто.
ріпак,
При цих затратах, при цій технології, да, один прохід, я маю на увазі обробіток і посів, один прохід техніки.
да? Ну, ріпак хімії забирає. Якщо брати хімічний захист тих культур, що ми вирощуємо, то ріпак найбільше споживає, там 150-180 доларів хімічне навантаження. Це не тільки це регулятор росту, фунгіцидна нагрузка, і це фунгіциди, гербіцид займає. Пшениця набагато дешевше, кукурудза набагато дешевше захист. А іменно ріпак найдорожчий, потім пшениця йде, потім вже спускаємося соняшник, кукурудза. Ну, 150-180 доларів захист точно обходиться.
Угу.
Це при тому, що ми там не самі топові продукти там використовуємо, питаємося десь продукти замінювати, все інше. То останні 4 роки ріпак – це одна з найприбутковіших культур для нас і наряду, навіть перепльовує кукурудзу.
Угу.
Тому, в принципі, навчились працювати стабільний врожай на пісках нормально. І це, виходить, він встигає використати ріпак ці весняно-осінньо-зимові запаси, він збирається там кінець, ну, десь тут зазвичай це перша, починаємо збирати перша декада липня, він під жару не попадає і тому нормально і перезимовує, питань немає, не зими не такі сурові, то питань немає.
Угу. Там, коротше, фанати оранки зараз напишуть, у вас тут цей заливає, да, опадами. Що по опадах?
З 1 вересня 24 року по 1 вересня 25 року 535 мм випало.
Угу.
Іменно по Козелецькому районі. Буквально в понеділок дивився метеодані, і десь так воно і є.
Угу.
<clears throat> Розподіл там, ну, плюс-мінус. Цей рік, от для минулий рік дуже був жорсткий для отримання сходів.
Ну,
В цьому році от всередину жнив, в кінці жнив пройшли такі десь 60-80 мм опадів, оце кінець липня, початок серпня. Для сходів ідеально, бо минулого році ми сіли на пределі, і, якщо ви пам'ятаєте, який минулий серпень був після Дня Незалежності, початок вересня, 35-36 жарів, дійсно він на ріпаках повипадав.
угу.
Прямо на пісках.
Ну, знаєш, для чорноземів 500 плюс міліметрів – це гарна цифра. А якщо для піску взяти, тут важлива динаміка, як вони от в динаміці випадають і ще під конкретну культуру.
Ну дай.
Тому тут, якщо ти ореш, то ну, по-перше, не можна орати такі ґрунти взагалі, да, легкі, які мають там отакий Неглибокий гумусований горизонт. Плюс втрати сумасшедші вилітає, да? Тобто він тут.
Тут рекорд десь 760 було. Да, пісок, він, наче так дивишся, не родючий ґрунт, але якщо тут більш-менш регулярно випадає, то, якщо, от, наприклад, соя дуже різко, якщо ти липень-серпень 2 тижні без дощу, соя буде різко зменшувати урожайність, кукурудза буде.
Ну і технологія ж, чуєш?
А якщо в тебе на пісках, ми тут кукурудзу були, ну, рекордний у нас був 18-й рік, в районі 10 тонн була на круг кукурудза. Так ми там 8,5-9, десь були роки гірші, там прям 20-й рік десь було 7,5, отака урожайність.
Угу.
Тому піски, якщо стабільно йдуть дощики, і ти знаєш, що тут їм з ними робити, то можна, і вони легкі в управлінні, це не глину піднімати. Їх легко обробляти, кажуть, там всім цим знаряддям, ті, що ці, ти кажеш, хейтери любимі технології оранки, то, але його в тому біда, що його не треба рушити.
Що по цьому нормі висіву тут?
320.
320 тисяч, да? А окей, по азоту, як відбувається управління азотом, азотним живленням?
Ти хочеш всі секрети, оце все випадали, ти все розказали. Як ми вносимо азот на ріпак?
По мерзлоталому селітра десь в середньому 150, плюс сульфати.
Які сульфати?
Почали сульфат магнію вносити, де магнію мало, де хватає амоній і касом.
Угу. Угу.
Теж десь в зоні 150, кращі поля можемо додати, гірші, ну, чуть зменшити по вегетації.
А касом коли? Коли, ну, коли саме?
Відновлення вегетації в основному попадає десь кінець березня, початок квітня.
Угу.
Ярослав Іванович любить питати, чи диференційовано вносимо.
Диференційовано.
Диференціал.
Ну, ти ж маєш розуміти, стратегія на ріпаку.
По зонах продуктивності.
Ріпак, порівняно з пшеницею, цікава культура, він вже навесні, якщо з осені нормально розвився, в нього вже глибока коренева система, ризик, що там вимивається, ну, він достає. Але все-таки на пісках треба слідкувати і вносити дробно азот. Ти не можеш зразу, як там на півдні вже до першого льоту все повносять, тому що там далі опадів не буде, і чорна земля, і воно там нікуди не подівається.
Угу.
То тут навпаки, тут може бути роки, що на цьому полі може весною прийти 10% бути під водою, блюдця стоять. Якщо рік такий осінь дощова, весна і зимою снігу достає, тут може, тому ти коли вніс добре, воно все попливло.
Ну, зрозуміло, так.
Тому на пісках стратегія – це дробне внесення. І так само дивимося під кожне поле планова урожайність, під планову урожайність ми маємо скільки кілограм діючого азоту під кожну тонну планового урожаю маємо дати. І тоді вже перше може бути внесення стандартно, аміачною селітрою внесено одною нормою, щоб весь підтримати. А далі дивимося, якщо слабкі зони і розуміємо, що там більше 2,5 тонн нічого не буде, бо там пісок піщаний, і ми йому ж не додаємо, хоч ми там pH відкоригували чи ще щось там поробили, але він не...
Да. Угу. pH ви відкоригували, ви вносили вапно.
Ну, ми займаємося, це, щоб сказати, що я вже це все зробив, і в нас всі вже нейтральні, то не зробив, але десь Давай так, я от буквально дивився, у нас тут відсотків 40 це оптимального pH, потім менше, там що в тебе по градації в тебе йде менше, ну менше 6, там 5, таких
Угу. Слабокислих, да?
30% і в сторону лужних також десь 30%.
Ви вже ж тут скільки років 4-5 працюєте з внесенням див, внесенням вапна.
Вапном давно, як з вами почали спрацювати з 17-го року, то і диференційовано вносили, і перед тим в компанію теж потроху вносили. Вносимо щороку, де можемо знайти які добрива, скільки там керівництво виділяє цього. Скільки, ну десь, ну, небагато, 2, 3, 4 тисячі тонн ми вапнякових матеріалів на цьому кластері використовуємо.
Угу.
В цьому році вже вносимо. І ще завезли вже матеріал, який це, визріває там період, бо він вологий, і беремо типу дефекат, тому вносимо через рік.
Ну, круто. Якщо ви хочете мати такі результати на полях, якщо ви хочете на пісках отримувати 3,5-4 тонни ріпаку, при цьому робити це з мінімальними витратами, або 9-10 плюс тонн кукурузи, робіть аналіз ґрунту в AgriLab і замовляйте там же рекомендації.